Привіт усім! От сьогодні хотілося поговорити, чи піклується Бог про нас. Звичайно, що так. І Бог, він завжди посилає апостолів, пророків туди, де будуть війни, де будуть катастрофи, яким відкриває волю Божу. І вони взивають до людей, щоб люди прийшли до Бога, щоб люди покаялися, і щоб жили в благословенні, а не в прокляттях. І також ми бачимо приклад у нас є єврейського народу, коли люди вони впадали в ідолопоклонство, коли вони грішили, відступали від Бога, тоді приходили війни і прокляття в їхнє життя, і є вихід. От коли єврейський народ вони каялися, вони приходили до Бога, вони міняли своє життя, тоді Бог він рятував їх із війн, із проклять. І так само в наш час нам потрібно покаяння, нам потрібно прийти до Господа Бога, і Бог нам допоможе в цій війні бути переможцями. І також, що хотілося сказати, приклад. От в єврейському народі, коли ковчег заповіту переносили, і от всі веселились, танцювали за царя Давида. І коли ковчег він сунувся, Озза, він хотів його поправити, і коли він доторкнувся до ковчега, він одразу помер. І також ковчег, він був от в скинії заповіту, святеє святих. І коли первосвященник він приходив туди і був нечистий, тоді він одразу помирав. І також дуже така гарна історія є про Валаама і ослицю, коли Валаам, він був пророком, і у нього щось попросили зробити, Бог сказав: не йди. А потім йому запропонували гроші. Та він думає, я спитаю Бога на наступний день. І Бог сказав: ну йди. І пішов він, і ослиця, вона побачила ангела з мечем і зупинилася, а він почав її бити, щоб вона йшла далі. І потім Бог дав ослиці говорити, і вона сказала, що вона ангел стоїть з мечем, і зараз тебе вб'є, і мені достанеться. І потім відкрив Валааму очі, і він дійсно побачив ангела Божого з мечем. І що ми тут бачимо, що люди, вони хочуть бути в панібратстві з Богом, але такого немає. Нам потрібно слухати Бога, тому що якщо Бог він сказав своє слово, воно є істинне і вічне. І також, що хотілося сказати, що дійсно, коли люди не слухають Бога, приходить покарання в їхнє життя. Тому бажаю всім гарного дня і Божого благословіння.